В продовженні теми думок, які вийшли. Е, Получається, дуже часто є дзвінки, коли я відчуваю по людині, я говорю спочатку ціну, обговорюю приблизно від і до. Е, Я говорю людині, там, ну, щоб як знати і так далі, говорю, що потрібен замір, і говорю більш свідомо, тому що мені ті триста гривень і не потрібні, що замір буде вартувати триста гривень. Людина просто відпадає, тому що вона чує триста гривень. Вона ж не рахує, не враховує, не цінить мій час, не, не цінить, як мінімум, цей замір від півгодини, не цінить час добирання, не цінить час взагалі людини, яка оплачує там за якесь пальне і так далі. Це має бути безкоштовно, бо я великий там замовник, який потенційний, я хочу знати ціну і я маю повне право. Відповідно, я на такі речі зразу реагую дуже спокійно, я просто кажу: добре, дякую, я не поїду чи не буду цим займатися, тому що я знаю, що в перспективі далі ця людина, вона будуть нюанси з нею, і, відповідно, таке замовлення не варте уваги. Краще працювати з хорошими людьми, які дійсно цінять і розуміють. В більшості випадків ти відчуваєш вже в процесі роботи, яка людина і на що вона спосібна. Тому що оцього шарика безкоштовного хочуть всі, та й безкоштовно взагалі би хотілося б, щоб засклили чи зробили якусь роботу. Якось так є велика, достатньо така частина людей, які оце слово безкоштовно, і в процесі роботи є нюанси з такими людьми. З такими замовниками не дуже люблю працювати. І переважно оцей момент, коли людина чує триста гривень, вона відсікає її автоматично.